Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Як завжди, що сталося за минулу добу в Україні, в світі, от зараз про це все з вами проговоримо. Ви, будь ласка, поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте обов'язково. Алгоритми будь-якої соціальної мережі люблять, коли ви проявляєте активність, значить відео потрібне, значить інформація, яку доносять, також важлива. Чому це для нас з вами важливо? Щоб ми витісняли весь проросійський контент, брехливий та маніпулятивний. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, за традицією, сьогодні чотири тисячі триста четверта доба російсько-української війни, яка почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, і тисяча триста шістдесят перша доба повномасштабної частини від повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Давайте коротко за традицією, що там на фронті відбувається. Е, значить, зведення Генерального штабу Збройних сил України. Значить, за минулу добу відбулось двісті шістдесят п'ять бойових зіткнень. Ну, просто величезна кількість. Значить, було застосовано двадцять три ракети, п'ятдесят, е, двадцять три ракети та сто одинадцять керованих авіабомб. Ну, це дуже багато. Я вам зазвичай, коли записую, воно набагато менше, ніж зараз. чотири тисячі двісті тридцять дев'ять обстрілів, з них сто шістдесят дев'ять з реактивних систем залпового вогню. чотири тисячі вісімсот шістдесят три дрони камікадзе. Швидко по напрямках. Північно-Слобожанський, Курський напрямок. Одну атаку відбили, значить, Вовчанський, який південно-слобожанський насправді напрямок. одинадцять атак відбито, п'ять атак на Куп'янському напрямку, Лиманський напрямок двадцять п'ять. Розповідав вам про те, що там активізувалися на цьому напрямку вороги. Слов'янський напрямок сімнадцять атак, також багато для цього напрямку. Краматорський напрямок чотири атаки, Костянтинівський тридцять п'ять атак. Ну, все, бачите, інтенсивність на Донецькому напрямку, ну, взагалі, на цьому всьому вона збільшилась в рази. Покровський напрямок сто сім штурмових дій. Це дуже багато. Я вам щоденно записую і говорю про те, що там зазвичай п'ятдесят, сімдесят це багато, сто сім. Причому, що я переконаний, що Збройні сили, в даному випадку Генеральний штаб, він звітує просто не про все, і насправді там бойових зіткнень набагато-набагато більше. Більш того, я вам про Куп'янський проскочив, да, там, можливо, ви бачили <clears throat> в соціальних мережах, як наші хлопці-дівчата, в даному випадку там спецпідрозділ Сил спеціальних операцій зачищає центр Куп'янська, будівлі. Ну, подивіться, як працюють, в яких умовах працюють наші військовослужбовці, щоб ви розуміли, з чим вони стикаються кожного дня.
Далі, Олекс-, Олександрівський напрямок, вісімнадцять атак відбито, Гуляйпільський, п'ятнадцять атак, також там важка ситуація. От, е, я думаю, що, можливо, завтра вам більш детально розповім, сьогодні так швидко. Оріхівський напрямок, чотири атаки відбито, Придніпровський напрямок наступальних ворог, е, дій не проводив. Значить, знищено, мінуснуто близько тисячі окупантів за минулу добу. Також шість танків мінуснули, це наші військовослужбовці. Е, дев'ятнадцять бойових броньових машин, двадцять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, два засоби повітряної оборони, чотириста дев'яносто безпілотників, чотирнадцять ракет, дві одиниці спеціальної та дев'яносто одиниць автомобільної техніки. Це те, що відбулось на території, а, значить, зони бойових дій за минулу добу, виключно за одну добу, а таких тисяча триста шістдесят одна. Такої інтенсивності, от давайте будемо правильно говорити, бо до цього ж чотири тисячі триста чотири було доби, різні були, і такої, до речі, інтенсивності ще під час АТО. Чому я так кажу АТО? Бо насправді це війна, це та сама війна. Просто давайте всі звикати до того, що це не антитерористична операція, нехай вона там ще й досі так названа, не операція Об'єднаних сил. Це російсько-українська війна. Почалась вона, я не дарма вам кожного дня записую відео, починаю саме з того, що це російсько-українська війна, яка почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Не двадцять другого, чотирнадцятого. Тому це все одна та сама війна. Ті самі а, окупанти напали на ту саму Україну. Ті самі герої, захисники та захисниці захищають нас від цієї окупантської навали. Про це треба пам'ятати і, і правильно про це зважувати. Чому це важливо? Бо від того, як ти формулюєш, залежить і подальші дії. За словом йде дія. І якщо це АТО, то, ну, відповідно, і відпла-, виплати, там, пільги. Ну, якщо ми про, про гроші, да, про реальні якісь речі говоримо, вони так само АТО, е, до антитерористичної операції. Розумієте? А зараз, коли вже начебто війна, да, з двадцять другого почалась, раніше її типу не було, то зовсім інші виплати. Я вважаю, що це несправедливо. Я вважаю, і не просто я вважаю, в законодавстві ми ввели дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, почалась війна. Все, війна йде. А значить, що всі, хто з чотирнадцятого року воює і до сьогодні, мати, м, е, повинні мати ті самі, е, привілегії, такі самі, як і ті, хто воює після двадцять другого року. От і все. Ось це про справедливість. Давайте перейду далі на прифронтові, значить, території. Вночі так само терористи, Російська Федерація, держава терористів обстріляли Дніпропетровщину, місто Дніпро, одна людина, на жаль, загинула, одна поранена. Нікопольщина, так само одна людина Поранена, е, вибачте, загинула. Харківщина, значить, обстріляно було знову ж там декілька районів, по Лозовій також був нанесений удар, постраждала одна людина, постраждала, ну і райони Богодухівський, Харківський, завжди Лозівський, там декілька різних сіл. Все це відбувається постійно, споруди, цивільні підприємства, житлові будинки, автомобілі, ну все як завжди. Терористи діють все кожного дня, як завжди, нічого не змінюється. От просто нічого, ми маємо про це усвідомлювати, що ми не просто якийсь ворог, це звичайний терорист. Хоча ну, ні, він не звичайний. Таких непересічних, да, таких терористів, блин, в світі просто не існує. Найбільша терористична організація з цих, які існують в цьому світі. І досі існують. А з ними й досі, як то кажуть, панькаються. Розумієте? От давайте я просто до, швидко так перескочу одразу до санкцій, які начебто мають сприяти тому, щоб цей терорист отримав менше коштів і, звісно, менше фінансував свою армію. Тим не менш, санкції деякі компанії в деяких країнах виводять потроху, ну, не виводять прямо, а дають відсрочку, скажімо так. Ну, от зараз про Болгарію, значить. Велика Британія тимчасово призупинила дію санкцій до підприємства «Лукойл», яке знаходиться на території Болгарії. Я поясню, чому. В принципі, логіка тут певна існує, бо нещодавно якраз парламент Болгарії фактично націоналізував ці активи, забрав собі, скажімо, скажімо так, націоналізував, подолав вето президента і фактично забрав контроль над Лукойлом, болгарським Лукойлом. Да? І, відповідно, вони звернулися там і до Великобританії, зараз звертаються до Сполучених Штатів, що, будь ласка, призупиніть дію санкцій, щоб наш нафтопереробний завод, який знаходиться на території Болгарії, в місті Бургас, таке морське, да, морський порт фактично, от, щоб ми почали, продовжили працювати, щоб наша енергетична система продовжувала діяти. Ну, так говорять болгари, звертаються з подібною історією. Ну, бачите, прецедент з, з Орбаном, коли йому дали санкції, да, там відтермінування, ну, він діє абсолютно на всіх. От. З однієї сторони, це дуже-дуже погано. Бо якщо одному дай, інші також захочуть. І будуть, і будуть, в принципі, абсолютно праві. А чому? Де справедливість? Їм можна, нам ні? Ну, давайте ми будемо з вами партнерами. Ну, все, давайте, і нам тоді зніміть, розумієте? Ну, от, е, причому, що, до речі, дуже багато різних, е, різних е, країн так само починають звертатися до Сполучених Штатів, в принципі, до Європейського Союзу, що певні санкції були зняті. З іншої сторони, знаєте, я давайте подивлюсь на цю новину а, з іншої, з позитивної сторони. Я вам скажу, чому з позитивної.
Е, США ввела санкції, а потім, можливо, там, де є дійсно реальне підґрунтя, чому треба дати відсрочку. Да? Але ключово, вони ввели санкції, а потім розбираються вже, можливо, комусь треба відсрочка, комусь ні. Натомість Європейський Союз, ну, діє начебто також логічно, давайте подумаємо, все розкладемо, все. Але в цьому процесі затягує просто на величезні терміни. Я просто нагадаю з дев'ятнадцятим пакетом санкцій, який почав проговорюватись в квітні, а прийняли аж в жовтні, от просто в жовтні. Півроку морочили голову. Реально шість місяців. Хоча вже казали, що зараз, там уже через три-чотири місяці вже сказали, все, зараз ведемо, от уже сьогодні. І все одно через півроку. Ну то давайте виберемо, які сценарії цікавіші для нас, для України, і для нашої армії, і для наших жителів. Все ж таки, мабуть, сценарій Сполучених Штатів також, точніше, він набагато нам підходить, імпонує, і нехай роблять так постійно. Але також вони іноді затягують в цій, в цій всій історії. Значить, по Сполучених Штатах, значить, понеслась там історія про те, що в них ядерні випробування хочуть провести. Дональд Трамп дав відповідну команду. Значить, там багато прийшло очільників певних в керівництві Сполучених Штатів. Всі говорять про те, що давай робити випробування, але безпосередньо саму атомну цю ядерну зброю, тобто атомну цю ядерну боєголовку не використовувати, її не підривати, от, а просто використаємо, ну, носій, да, тобто транспортно-логістичний фактично, тобто ракети давай, які несуть ці заряди, от давай їх випробуємо, а безпосередньо підривати точно не треба. В цьому є там певна логіка. От, і я розумію їхню логіку, щоб там не показувати, якщо не вийде, чи вийде, чи який це буде потужності вибуху. Ну, тобто не демонструвати. Нехай краще воно залишиться загадкою і цією загадкою там потенційним страхом торгувати. В принципі, як і робить Російська Федерація постійно. От, ну, зараз вони там якби вирішують в цьому процесі обговорення. Да? Дуже багато всіх запанікувало, о Боже, Третя світова, все інше. Я всім хочу сказати, заспокойтесь, Третя світова вже йде. Єдине, що вона дійсно буде збільшуватись в масштабах і будуть підпалюватися нові і нові конфлікти. Зараз, скажімо, там певне протистояння новим конфліктам, да, чи не протистояння, мабуть, правильно, а умиротворення, да, від Трампа йде, але в той же час він хоче почати війну проти Венесуели. Ну, якось знову, знаєте, така собі історія. Далі, Сполучені Штати погодили продаж зброї протиповітряної оборони, ракет для Німеччини на три з половиною мільярди доларів євро, да, чи доларів, доларів, вибачте, от собі фіксую, щоб оцих якраз в валютах цих не плутатись, бо насправді це величезні кошти для України так точно. Якщо подивитись на курс євро і долара, для нас це суттєва різниця, але тим не менш. Погодились передати, продати цю зброю, значить, там Standard Missile, це такі ракети різного покоління, да? Але тим не менш це протиповітряна оборона. Німеччина говорить, що вони готові закупити, їм дуже це треба, їм дуже треба в, в розрізі того, що відбувається в країні, тобто в Європейському Союзі в першу чергу, що Російська Федерація провокує. Коротше, вони хочуть бути готові до будь-якого сценарію і все це робити. Яким чином це стосується України? Ну, давайте так. Перше, ми ж пам'ятаємо, що Німеччина передає дві системи «Петріот» для України. А звісно, в них там певний цей протиповітряна оборона, цей потенціал самі Німеччини, він падає, і їм також треба закрити. А якщо вон, Сполучені Штати погоджуються, значить Німеччина це отримає, а значить ні, ні, немає ніяких пересторог, що все ж таки ці системи «Петріоти» і ракети передати до України, бо у них будуть і абсолютно інші, і в них, в принципі, ця система також буде, протиповітряна оборона буде працювати. Це перше. І друге, в принципі, коли вона буде в них існувати, ця протиповітряна оборона, ми можемо, скажімо так, звертатися до Німеччини і просити в них додаткові а, потенційні там моделі захисту, можливо, ці ракети, які вони отримують від Сполучених Штатів, можливо, інші системи протиповітряної оборони, які нам точно знадобляться, і ми можемо просити в Німеччини. Але Німеччини повинна бути якась його заміна, вони не можуть залишитись, не захищаючи своє небо. Тому ця новина дуже чудова в розрізі не самої Німеччини, а в першу чергу України. І ще дві новини. Значить, Шмигаль, який міністр оборони нині, да, подивимося, як довго він з цим ще міністерством оборони буде. А, значить, оголосив, що є такі безпілотні а, літальні апарати, вони перехоплювачі, «Октопус», ви бачили їх, такі красивенькі, загугліть «Октопус», це в перекладі, цей, боже, як його, е, восьминіг, от, в перекладі, але чудовий перехоплювач, він дійсно дуже ефективний, працює проти якраз шахедів, він перехоплює шахеди. І мобільно-вогневі групи, які якраз налаштовані, вміють ними працювати, дуже ефективно з ними працюють. Значить, він вийшов і сказав про те, що міністр оборони Шмигаль, що вони запускають серійне виробництво, передають певним виробництвам, які вміють е, виробляти е, ну, подібні інші. Тобто вони, в них є можливість їх будувати в серійному такому масштабному а, плані, Тобто зробити масове виробництво, да, цих дронів, тому їм таким було, технологія передана трьом таким виробництвам, зараз вони почнуть виробляти. Сподіваюсь, вони будуть виробляти кожного дня тисячами. Що все, що залітає на територію України у вигляді безпілотників, і не тільки шахедів, гербери, там, молнії, <clears throat> і все це літаюче лайно, щоб воно збивалося і просто збивалося все. Щоб там якісь один, два, три, які пролітали, долітали кудись, це було виключення, а не нормальна історія. От я за це. І тому сподіваюся, що все ж таки це не голословні заяви, а це дійсно стане так, як говориться. І остання новина, значить, в Італії відбулася суперечка, значить, між, в уряді, між віце-прем'єром Маттео Сальвіні і міністром оборони Гвідо Крозетто. Ви його пам'ятаєте, я вам про нього постійно говорю. Він дуже багато робить заяв щодо зброї, щодо іншої там підтримки для України. Він був і залишається таким проукраїнським політиком. Значить, Маттео Сальвіні, віце-прем'єр, говорить, що давайте переставати допомагати Україні, бо ви бачите, це підживлює їх корупцію. На що Гвідо, просто честь йому і хвала, абсолютно адекватна, конструктивна людина, вийшла і сказала: вибачте, ми не можемо кидати всю Україну через якихось двох корупціонерів. Це абсолютно адекватна, свідома позиція, думаючи, розбираючоїся людини. Гвідо, ми тобі дякуємо, від, я от особисто дякую від всього народу України, що ти зважено підходиш і говориш дійсно конструктивні, адекватні речі. Так, можливо, їх там не двоє корупціонерів, але в будь-якому випадку. Знаєте, ці також сигнали треба посилати в Європу в тому числі. Що розповідають, що Україна найкорумпованіша країна. Можливо, просто що ми в даному випадку відкрита країна, яка відкрито про це говорить, що в нас є корупція і ми намагаємося з нею боротися. А ті там корупційні країни, яких крадуть просто, я переконаний, в рази більше. Ну просто в шалених. Про це ніхто не знає, так що корупції там немає? Якщо я не знаю, цього не існує? Ну якось так, розумієте? Хоча ту корупцію, яка в нас є, звісно, це величезна проблема. І ми бачимо, як вони реагують на це європейські політики, які потім, до речі, приймають рішення, чи давати нам певну підтримку, допомогу, чи ні. І з цим треба боротися. І коли я говорю про Шмигаля, чи він залишиться чи ні, я переконаний, що зараз буде е, також розслідування і оприлюднення і по оборонці. Про фортифікації, про закупівлю зброї, по виробництву і закупівлі безпілотників. Ну там просто непахане поле, повірте, дуже багато всього. І ці всі куртки, все ми пам'ятаємо, це ж було, це ж було вже, як казав класик, да? Ну от не добили, не доробили тоді. От воно знову. І поки вони не, не буде це зроблено, буде повторюватись, повторюватись. І таких, на жаль, корупційних напрямків дуже і дуже багато.
Але нам треба з цим боротися. Ракові пухлини треба лікувати. Подекуди видаляти повністю е- взагалі. Хірургічне втручання. Інакше ніяк. Хіміотерапія, інакше ніяк. Ось це має відбуватися. Бо воно буде, давайте, крім того, наш в першу чергу українців цікавить сама Україна. Так, дійсно, воно впливає на відношення і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів, всі інші, да? Але нас в першу чергу цікавить Україна. І ми в першу чергу зацікавлені самі, щоб у нас цієї корупції отакого у нас не було. Бо це про нашу країну, як вона працює, як вона живе, як, в принципі, зараз там виживає. І це точно не для нас, і це не про нас. Не може деяка купка покидьків і по ній судити абсолютно всіх українців, які героїчно боронять свою країну. Знову ж, з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, як мінімум. Розумієте, одинадцять з половиною років вже це відбувається. Тому, друзі, е, будь ласка, по-перше, не дивлячись на всіх, все те, що відбувається, у нас є ті, за яких, кого, за кого треба боротися, бо вони борються за нас. Це наші Збройні сили, наші хлопці і дівчата, наші сили безпеки і оборони. Тому, будь ласка, донати їм. Будь-який верифікований збір, будь ласка, допомагайте їм. Їм важливо знати, хлопцям, дівчата, що у них є. Тримаємося разом, бо коли ми разом, нас ніхто не може здолати, друзі. І, будь ласка, ще, да, підпишіться обов'язково. Тут вподобайку, тут прокоментуйте, а тут підпишіться, поставте дзвіночок. Треба триматися разом і якомога більше ділитися цією інформацією, яка я вважаю дуже-дуже важлива. Тому тримаємося разом. Коли ми разом, нас ніхто не може здолати ні зі Сходу, ні з Заходу, ні з океанського захисту. Заходу! Бо ми на своїй землі і слава Україні!